So, він має тут добру шкіру, і він бачить можливість забрати міжреберний хрящик і відновити цю частинку вуха, якої не вистачає. Це суто естетичний момент.
Хірург Кен Стюарт з Шотландії проводить консультацію для Ромчика Олексіва, який вижив під час ракетного удару по Вінниці у липні дві тисячі двадцять другого року. Хлопчику зроблять пластику вух та реконструкцію шкіри пальців.
Будуть робити руки, так як я, так як я розумію. Я на це погоджуюсь, тому що це буде для мене корисно. Ну, перше, це те, що я буду гарно розтягувати руки, що в мене така буде рука приблизно як ліва, що я зможу грати ліпше на акордеоні.
За словами хірурга Патріка Адісона, це четверта поїздка в Україну. Цього разу п'ять шотландських лікарів проведуть операції пацієнтам із деформаціями вушної раковини і носа.
Privilege to come and work.
Для мене було великою честю та привілеєм приїхати та працювати з місцевими хірургами, працювати разом, щоб допомогти вам у цих надзвичайно складних і важких випадках, які ви маєте під час війни. Навчатися разом та робити все можливе, щоб допомогти вашим командам отримати найкраще для солдатів. Це був великий привілей, і у них фантастична команда хірургів.
Напередодні відбулися консультації та відбір пацієнтів. З понад ста людей обрали тридцять, розповідає завідувач хірургічного відділення першого територіального медоб'єднання Львова Гнат Герич.
Ми будемо виконувати різні типи операцій, від пластики вух тотальних реконструкцій, коли відсутнє вухо, ми будемо створювати нові вуха, від часткових корекцій, таких діток, яких ви бачили сьогодні, наприклад, певні дефекти форми вух, і завершуючи пластикою додаткових ділянок, наприклад, рук і так далі, так як ми плануємо робити в Ромчика таку комплексну велику операцію. Так, і також є декілька дорослих пацієнтів, яким є вісімнадцять років.
Упродовж наступних чотирьох днів будуть проводити операції. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.